Це будинок одного кольору челендж. Після того, як їм дістануться будиночки, спочатку їм потрібно буде все прибрати, а після прикрасити свої будиночки ззовні.
Oh.
І обов'язково не забути про внутрішній декор. У кімнаті потрібно все розставити. А на сам кінець ми оцінимо, які будиночки вийшли у друзів. Ну що, успіхів? Починаємо. Так, друзі, судячи з карти, наші з вами будинки мають бути ось тут. Так, ось вони. Це виглядає супер. Ой, а це огидно. Так. Тут, здається, потрібне глобальне прибирання. Яка гидота? Мене зараз нудить. А ви подивіться туди, там такий крутий будинок. Виглядає як новий. Я вирішила, що я його забираю собі. Стояти! Такий гарний будиночок повинен дістатись мені. Ні, стійте, його заберу собі. Ні, так не підходить. Тобі дістанеться страшний будинок з тарганами. Можна було не наступати. Так, дівчата, не переживайте. Я замовив усе необхідне для будиночків. А ось і кур'єр, чудово. Розбираємо коробки і швидше йдемо наводити в будинок чистоту та красу. Ура, почнемо! Ой, який жах! Пацюк на моїй ділянці! Майк, прибери, прибери його! Майк! Так-так, цього дрібного пацюка. Та годі тобі, це ж просто скелет щура. Він невинний. Добре, починаємо генеральне прибирання. Ненавиджу прибиратись, але заради гарного будиночка потрібно постаратись. Гидота! Ой, що ти робиш? Мені боляче. Ніколь, заспокойся, я правда не хотів. Давай я дам тобі дещо смачне. Хочеш мармеладки? Звісно, хочу. Смачно. Я тебе пробачаю. Мінус одна проблема. Чудово. У мене тут балончики із фарбою. Чудово. Я можу пофарбувати будинок у блакитний колір. Вийшло гарно. А тепер додамо зелену фарбу. Клас! Я намалював графіті. Ого, Майк, це круто, респект. Правда? Чудово. Дістанемо з коробки різнокольорові кульки. Ними можна покрити дах будиночка. Висипаємо. Вийшло. Тепер повісимо прапорець. Ну от, я прикрасив свій будинок. Джель, що це з тобою? Я просто хотіла обклеїти будинок жовтими стікерами, але вони приклеїлись до мене. Спробую ще раз. Ну от, тепер виходить.
Поступово приклеїмо стікери на будиночок. А де останній? А ось ти де. Хотів сховатись від мене. Готово. Дістаємо кульки. Хе-хе, прикольно. Їх треба надути. Ось так. Ними я обклею дах. Ой, подивіться, з кульок можна зробити так багато всього прикольного. Це так чудово. Так, я надула кульки, а тепер приклеїла їх на дах. Мій дах такий яскравий, подивіться. Навіть сонечко світить. Сусіди, привіт! Як у вас справи? Друзі вже прикрасили свої будиночки. А що робити мені? Точно. У мене в коробці був пухнастий рожевий валик. Він незвичайний. Якщо ним провести, він залишає пухнастий слід. Це так чудово. Давайте ж покрасимо весь будинок рожевим пухнастим хутром. Як гарно! Готово. Я могла б залишити все так, але треба продовжувати. Продовжимо короною. Це у мене такий світильник. Повісимо на дах. Потім кульки. Я обожнюю все рожеве. Потім флюгер у вигляді серця. Яка краса! Якщо у нас все вийшло, то давайте продовжувати далі, дівчата. Який смачний лимон. Думаю, що мені точно знадобиться лимонне дерево на галявині. Тому що я хочу нескінченну кількість лимонів. І так, посадимо його. Вау, яке класне дерево виросло! Вже разом з плодами. Виглядає неймовірно апетитно. Думаю, під таким деревом я можу засмагати в лежаку. Мені знадобиться капелюх, щоб не згоріти на сонці. І великий смачний коктейль. Чудово. О, у Джейн на галявині взросли лимони. Я так зголоднів. Спробую один. Ой, як кисло, гидота. Що то було? Майк. Кисло. Пограю у свої іграшки. Давай же, залітай. Не вийшло. Спробуємо ще раз, давай же. Ох, та ну тебе. До мене якраз прийшла ідея. Я можу зробити баскетбольний майданчик. Мені тут буде неймовірно весело. Добре. Я все-таки професійний гравець. Мене навіть на турніри звали, де ми посіли третє місце. Фірмовий кидок. Упс, Ніколь, вибач, можеш кинути мені м'ячик. Як ти примудрилась потрапити в кільце з першого разу? Не відволікай мене, мені треба зібрати гойдалку. Думаю, що в цьому немає нічого складного. Ой, у мене вийшло. Як класно. Нехай на ній качається моя улюблена іграшка. Тобі весело, єдиноріг? А тут стоятиме моя мила поштова скринька.
Їй точно не вистачає милих наклейок. Неймовірно гарно. О, а що у друзів? Ой, не тією стороною дивлюсь. Я не хотіла цього бачити. Майк, ти взагалі нормальний? А що робить Ема? Поштова скринька. Я також хочу. До мене якраз прийшла ідея, як зробити зі звичайної жовтої скриньки щось дивовижне. Візьму квіточку, зануривши у фарбу, і залишу відбитки на ящику. Як же гарно. А тепер найцікавіше, любить не любить. Ця блакитна скринька виглядає якось нудно. До мене прийшла ідея. Я покладу всередину ящика динозавра Рекса і прикріплю лапки з боків, щоб листоноша злякався. Ха-ха. Круто виглядає. Ого, а ось і листоноша. Привіт, листоноша. Ти приніс мені листи? Вау, це мені надіслав листа друг з Африки, дякую. Так, хто ще чекає на мій лист? Доброго ранку, містер. Вам також є лист. Зараз я покладу його в ящик. Оу, мене вкусила ваша поштова скриня. Хто ще хоче отримати листа? Яка красуня! Ви така приголомшлива, що я не можу тримати себе на ногах. Ви така гарна! У мене для вас лист, королева краси. Дякую. Ви тільки не падайте наступного разу. Вам швидше треба розпочати декорувати будиночки всередині. Майк, що ти придумав? Я постелю на підлогу блакитний поролоновий килимок з пазлів. Чудово. Тепер кинемо в стіну пару дротиків. Вони чудово будуть тримати всі мої гармати. Так, повісимо їх. Чудово. Повісимо мотиваційний плакат, бо я чемпіон. Ей, давай приклеюся. Ну ж бо. Ох, ти мене бісиш. Ось так то вийде. Ха-ха, тільки спробуй впади. Сюди чудово впишеться столик з м'ячів. А тут буде місце для мого нового домашнього вихованця щура. Так, до речі, де мені взяти вихованця? О, у мене є скелет. Назву його Джек. Хочеш побігати? Хоча, Сонік, потримай Джека. Мені потрібна моя гиря. Важка, поставимо все для спорту гантелі. А тут буде телевізор та крісло. Можна подивитись телек. А ну ж мені потрібен пульт. Так, готово. Обожнюю це відео. Я буду качатись і одночасно дивитися улюблене шоу.
Oh.
Ого, Майк прикольно прикрасив свою кімнату. Думаю, що й мені треба вигадати щось подібне. Але у своєму стилі. Почнемо з підлоги. Постелимо рожевий килим. Так, чудово. Дістанемо трафарет у вигляді губ. Ось так. Беремо клей. Наносимо його.
А потім посипаємо все блискітками. Яка краса! Мені потрібні неонові лампи. Ця чудово впишеться сюди. Тут буде стелаж для всього мого улюбленого взуття. Яка краса! Готова? Я змогла розкласти тут свої сумки та аксесуари. Краса. Розвісимо мої фотки. Обожнюю себе. Але чогось не вистачає, точно. Мені потрібен косметичний столик. Зараз все розставимо. Дзеркало. Залишилось розкласти косметику. Я використовую парфуми, щоб від мене завжди смачно пахло. Ось так готово. Так, поставимо крісло. Зверху подушку. О, я зовсім забула, що в мене ще є моя кішка Моніка. Що ж, давай пограємо. Ей! Здорово! Сусіди! Привіт! Невже всі зробили свої кімнати, я ще ні? Терміново треба зайнятися. На підлогу насиплю теплого пляжного піску, щоб я завжди почувала себе як на морі. На стіні чудово виглядатиме качечка. Бо вона така мила. Обожнюю годувати качечок. Я дещо придумала. Беремо широкий пензлик та фарби. Наносимо по черзі на пензлик. Тепер проводимо по стіні. Вийшла веселка. Обов'язково приклеїмо хмарки. Ось так. Мені потрібна полиця. У мене є у вигляді пончика. Але їсти його не можна. Розкладемо мою колекцію качечок. І фотографію мого собаки Алекса. Мені потрібен стелаж з моїми іграшками. Обожнюю кожну плюшеву іграшку. І укулеле. Я чудово граю. Повісимо її на стіну. Ой, мені треба на чомусь сидіти. Я надула рятівне коло. Присядемо. Тут так гарно. Потрібна лежанка для мого собаки. Супер! Ходи сюди, маленький. Ти такий милий. Хто сама улюблена собака? Звісно ж ти. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!